Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися на благо батьківщини, і ми із задоволенням розповідаємо про це всій країні. І сьогодні експертна думка має виїзне інтерв'ю з нашим гостем. І буде це Рудюк Сергій Анатолійович, директор компанії K2.
Доброго дня.
Ми взагалі, ви знаєте, навіть під час війни, в такі важкі часи, які переживає наша країна, українські підприємці, які продовжують створювати якісь сервіси, я не знаю, придумувати та надавати послуги, які покращать, там, оптимізують український бізнес, у мене заслуговує на таку повагу. Да? І я так розумію, що ви цим і займаєтесь, тому давайте будемо говорити, як же ви допомагаєте українському бізнесу разом з нами в тому числі, чим, якою продукцією і так далі, тому подібне. Давайте знайомитись, чим займається ваша компанія, чим займаєтесь ви.
Ми займаємось 30 років розробкою програмного забезпечення. Я керівник компанії, власник і автор програмного продукту K2. Наразі ми виходимо на ринок з новим програмним продуктом K2 Cloud ERP, в якому втілені всі наші розробки за багато років. І зараз це рішення як хмарне, включає в собі багато модулів. Дуже новий модуль – це модуль автоматизації склада. У нас склад в двох варіантах. Один варіант для звичайних компаній, а другий варіант для великих компаній, де зберігається продукція для мережевих різних магазинів і так далі.
Зрозуміло, Сергій, чим в цілому займаєтесь, давайте трошки тепер детальніше. Перше, що я хотів уточнити, це вже, як то кажуть, до спеціаліста цієї сфери. Ви сказали про хмарні рішення. Я вже не вперше чую від представників, скажімо так, IT-індустрії, да, про те, що активно це використовується. Це якийсь тренд, це зручніше. Чому хмарні рішення?
Раніше, коли розгортались якісь системи, то споживач вимушений був ставити сервера, наймати адміністраторів, ставити туди програмні засоби. І це досить складні великі системи, особливо якщо це великі системи автоматизації, ERP-системи. Тобто в цьому випадку клієнтам знадобилось би там багато наймати адміністраторів, програмістів, які дивляться за цими системами. А хмарні рішення, вони працюють через інтернет, і той, хто постачає продукцію, рішення, він зразу на себе бере всі ці питання. Тобто споживачу не потрібно купляти сервера, не потрібно наймати дорогий персонал, він просто платить за хмару і за використання продуктів і все. І виходить, для споживача значно менша вартість, ніж коробочні якісь рішення, які раніше були.
Угу. Все, тепер зрозуміло, навіть якщо хтось не розумівся на цьому, тепер я розумію, чому це дійсно так активно використовується. Окей, Сергію, давайте тепер про ваш продукт, для кого він створений, яка, по-перше, яка сфера, да, чи в якихось ще сферах, розповідайте про продукт.
У нас продукт, ну, цілий ряд продуктів, але вони об'єднані в одному продукту хмарному, це K2 Cloud ERP. У нас він складається з різних сервісів, з різних модулів, і виходить, ці модулі працюють як одне ціле. Тобто користувач, в принципі, може заходити, активувати необхідні модулі. В принципі, це будь-які компанії в Україні і за кордоном, яким потрібні сайти, а сайти потрібні, мабуть, кожній компанії, а яким потрібні інтернет-магазини, звичайно, теж кожній компанії, яким потрібна автоматизація складів, підприємства, і це теж, мабуть, кожна компанія. Зараз ми робимо продукти для складів, який автоматизує складський облік, дозволяє в графічному вигляді показати, де знаходиться техніка, де знаходяться певні продукти, товари, по яким координатам, де, ну, скажімо, на якій полці і так далі. Тобто, якщо зазвичай в системах люди дивляться позиціонування товару, це десь якийсь рядок в базі даних, а як це в просторі знаходиться, досить складно зрозуміти, то в нашому продукті показується це також в графічному вигляді.
Добре, Сергій, а можете навести, ну, такі реальні кейси, розказати, яким компаніям, якщо це, звісно, можливо, яким компаніям і в чому саме допомагає ваш продукт?
Ну, у нас досить багато кейсів. Я можу привести дуже.
Ну, тим, яким пишаєтесь, скажімо так.
Да, я пишаюся нашою роботою в Farmway Trading, куди фактично ми починали з систем автоматизації WMS на системі BAS, а потім у нас це все переросло в повне обслуговування їх серверів, веб-рішень, оптимізації процесів і на сьогодні різних рішень для ТЗД, для різних принтерів штрих-кодів. І сьогодні ця компанія досить успішно працює, розширяється, і це, мабуть, Ну, в якоїсь мірі завдяки нашій роботі, сподіваюся. Так що, і, звичайно, коли ми туди прийшли, ну, був продукт, звичайно, він вже працював. Ми не зупиняли розробку, ну, роботу цієї компанії. Ми запропонували інтегруватись і розвивати існуючі продукти. Тобто завдяки цьому цей продукт оптимізовувався і втілилось те, що не вистачало. Зараз продукт значно швидше працює. Склад явно сильно розширився, і ми бачимо, ну, певні успіхи в роботі цієї компанії. Тому, в принципі, я пишаюсь цим проєктом. Це один з проєктів, які я вважаю як вдалі. Крім того, у нас, звичайно, були інші проекти. Була така компанія, як Конпакт, там досі працює наша система Production, яка автоматизує виробництво на підприємстві. І саме цікаве, що ці системи працюють одночасно з такими великими системами, як SAP і 1С. Тобто наша система не заважає працювати, вона доповнює роботу. Ну, в реальності багато різних компаній, куди ми приходимо, працюють якісь варіанти BAS або 1С в різних варіаціях, в різних конфігураціях, тому що багато хто забуває, що 1С – це програмне, не просто рішення, це якісь, ну, це мова програмування. Тобто ми приходимо, беремо існуючі системи, будь то BAS, 1С, Microsoft Dynamics, Odoo, їх супроводжуємо, додаємо свою систему, яка написана на Python, на PHP. Ця система дозволяє вивести багато процесів в веб і надати клієнтам наших клієнтів сервіси, завдяки яким вони можуть показувати якісь дашборди роботи для партнерів, якусь статистику, звіти різні. І це фактично відбувається завдяки нашим продуктам.
Я якраз хотів дійсно запитати, чим же ж ваш продукт краще вже, в принципі, вже існуючий, да? Ви, в принципі, частково відповіли. І ще ви також сказали про те, що ваш продукт може паралельно працювати з цими програмами, так?
Так, зазвичай, ну, великі компанії, вони не можуть собі дозволити зупинити роботу навіть на один день. Це дуже великі витрати. Тому ми фактично інтегруємо з існуючими системами, показуємо, запускаємо наш продукт. Цей продукт робить те, що він найкраще вміє робити, ті продукти роблять своє найкраще, що вони вміють робити. Плюс підключаються ще, наприклад, такі продукти можуть підключатися, як Power BI і так далі, які вміють свою роботу робити. І ці всі продукти працюють як єдине ціле і допомагають клієнту вирішити їх питання.
Скажіть, будь ласка, якщо компанія вирішила взяти, долучитись, не знаю, запровадити ваш продукт, як швидко взагалі інтегрується ваш продукт в компанію і як це взагалі відбувається? Тобто це ви повністю на себе берете, чи ви співпрацюєте, скажімо так, в зв'язці з спеціалістами цієї компанії? Як взагалі цей процес відбувається? Як от, ну, з самого початку, умовно кажучи, як почати співпрацювати?
А зазвичай клієнт звертається до нас, ну, повідомляє свої побажання, що він хоче реалізувати. На основі цього ми можемо скласти технічне завдання і реалізувати проєкт. А по швидкості, ну, раніше запуск проєкту це займав десь місяць, 3 місяці, 6 місяців, тобто декілька місяців запуск проєкту. Зараз ми хочемо досягнути того, що більшість клієнтів заходять просто на сайт і зразу получають сервіс. Тобто це приблизно в real-time. Тобто маленькі і середні компанії вони зможуть таким чином обслуговуватись, а великі компанії, звичайно, з ними у них у всіх зазвичай в цьому випадку дуже багато нюансів і краще описувати технічне завдання. І приблизно там для великих компаній приблизно сроки залишаться як були. Тобто просто якість ще підвищується завдяки того, що продукти використовуються багато разів на різних компаніях. Тому ну, все залежить від компанії. Ми стремимося до того, щоб компанії запускались приблизно в real-time. Але з великими компаніями без технічного завдання, мабуть, не обійтись.
Угу. А взагалі, от, ну, скажімо так, рекомендовано більше цей продукт для великих компаній, чи, в принципі, немає значення, і невеликі компанії теж можуть гарно використовувати, правильно, продуктивно підвищити продуктивність? Чи все ж таки ви більше схиляєтесь до великих компаній?
Ну, ми стремимось охопити весь ринок, щоб працювали і маленькі, і середні, і великі компанії. З великими, ну, весь час ми, в принципі, орієнтувалися на великі компанії. Зазвичай це у нас всі рішення, вони були під замовлення, тому з великим бізнесом ми звикли працювати. А з маленькими та середніми компаніями ми теж раніше працювали, а просто в якийсь момент ну, вартість наша досить велика стала. А зараз ми стремимось до того, що маленькі компанії самообслуговуються, завдяки цьому вони можуть використовувати наші продукти. Тобто завдяки тому, що ми автоматизуємо свої ж процеси, процеси роботи наших клієнтів, і не потрібно зайвий раз маленьким компаніям дергати наших програмістів, тому що фактично вони получають з SaaS-сервісу те, що їм потрібно.
Угу. Теж, я думаю, важливий аспект, важливий момент, і я впевнений, що керівник кожної компанії суттєво ставиться до цього, це ціна продукту. Взагалі, з чого вона, я не питаю зараз, скільки це коштує, бо я розумію, що це тут індивідуально абсолютно, да? Але взагалі, з чого складається ця ціна, і як ви вважаєте, чи, ну, таке банальне питання, але просте, наскільки швидко воно окупиться, встановлення вашого продукту?
Якщо брати заказну роботу, наша ціна вартує, ну, відштовхується від витраченого часу, і ціна досить велика, потрібно зазначити. А якщо брати хмарне рішення, яке ми зараз будуємо, ми плануємо те, що клієнти просто заходять, реєструються і фактично вони тільки сплачують за SaaS рішення. І ця ціна залежить від кількості сервісів, які їм потрібно, і від кількості транзакцій та кількості людей, які працюють в цій системі. Для невеличких компаній це невеличка дуже ціна, тобто компанії можуть дозволити собі такі витрати, а при цьому отримати той вихлоп, як получають досить великі компанії. Тобто вони зразу з коробки получають багато різних інтеграцій з різними системами, які дозволяють їм розвивати свій бізнес. А великі компанії зазвичай першими замовляють якісь складні модулі, які ми розробляємо, і потім вони з'являються як типове рішення, яке використовують інші компанії. Тобто, да, ніби виходить, що велика компанія витрачає гроші, купує якусь розробку і хотіла би, щоб залишилася ця розробка тільки у них. Але технічно для тієї ж великої компанії дуже важливо, щоб ця розробка не померла, тому що якщо розробка знаходить використання в інших компаніях, то вона розвивається і з часом протоколи змінюються, і завдяки тому, що продукт розвивається, він залишається актуальним. Тобто інвестиції, які робить велика компанія в продукти, вони зберігаються. Тобто, в принципі, тут іде поєднання продуктів заказних з роботою продуктів, як на великий ринок, коли багато клієнтів працюють, тестують продукти, і цим самим відпрацьовується робота не тільки для маленьких компаній, але і для великих, які колись замовили продукт, він вийшов, але цей продукт далі розвивається, підтримується вже без значних витрат зі сторони великої компанії. Тобто, в принципі, економія для всіх.
Отже, шановні любі українські підприємці, думайте, можливо, впровадження цього продукту дійсно на початку, можливо, і буде, скажімо так, щось вартувати, але насправді потім ви отримаєте набагато більше зиску і набагато більше економії і оптимізації процесів, яка дозволить підвищити прибутковість вашого бізнесу. Друзі, сьогодні говоримо про IT-рішення. Рудюк Сергій Анатолійович, директор компанії K2. Сергію, трошечки ще в цілому про вас. Скажіть мені, будь ласка, чи помінялося, скажімо так, процес, продукт, запрос, ваші взагалі робочі моменти з початком повномасштабного вторгнення 24 лютого? Чи, в принципі, ви як працювали, так і працюєте? Тому що, в принципі, я знаю, що на IT-сферу дуже сильно не вплинули події, які відбуваються в нашій країні, але в будь-якому разі якимось чином то точно вплинули.
Я би сказав, що сильно вплинуло в момент, коли почалась війна. Ми вимушені були дещо від'їхати від Києва, але як тільки орки відступили, ми повернулися зразу ж обратно. Технічно ми все одно працювали віддалено, тому війна так сильно не повлияла.
Це ви вже треновані, насправді, були ковіди різні.
Да, ковід, вже всі звикли, тому <clears throat> всі залишились в строю, хтось з менш надійних новічків, ну, співробітників, які там новенькі, вони дуже сильно почали метушитись, виїжджати за кордон і так далі. Але основний персонал, він залишився в Україні і він досі працює. А ті, хто новенькі, виїхали за кордон, ну, вони так, мабуть, і за кордоном десь там блукають і так далі, не працюють. І ми вимушені були знайти заміну іншими співробітниками. Ну, але це не було досить складно і дуже боляче, тому що це не ключові співробітники. Ми сильно допомогли компаніям в тому, щоб утриматись на плаву. Компанії, які мали свої сервера, вони переїхали в нашу хмару.
Ну, і фактично ми взяли на себе повністю управління цією інформацією, її переносом, куди потрібно, і при необхідності ми в будь-який момент можемо перекинути інформацію в будь-який дата-центр в світі в залежності від ризиків. Тобто виходить, що наша хмара, вона досить мобільна і дозволяє пересуватись в точках світу. І більше того, що хмара дозволяє працювати одночасно з декількох дата-центрів, і ці механізми ми на сьогоднішній день відпрацювали. А зараз ми поширюємося, розширюємося і виходимо на міжнародний ринок, досить активно виходимо, дуже активно працюємо в Україні, хоч у всіх кризисний час, але в принципі наша компанія зростає. Ми тримаємось, тримаємо наших співробітників, стараємось розвивати і продукт, і знання наших співробітників, допомагати нашим клієнтам. І в принципі, клієнти стараються допомогти, в тому числі нам.
Це мені подобається, що ви дійсно зростаєте, і це дуже круто в такі нелегкі часи. Ви сказали, що ви допомагаєте вчитися своїм співробітникам, колегам. Це <laughs> навчання, як то кажуть, щоденне, да? Під час, тому що я знаю, що IT-сфера, вона така, знаєте, те, що ще сьогодні є новим, завтра вже не є новим. Да? Рішення з'являється, мабуть, ледь не кожного дня, а може навіть і по декілька на день. Тому я так розумію, що класний IT-спеціаліст повинен постійно, мені здається, навчатися рости. Чи у вас є якісь ще додаткові програми навчальні?
Так, у нас розроблена наша система онлайн-навчання. Це як один з модулів системи K2 Cloud ERP. За допомогою цієї системи ми робимо курси навчання. Наші співробітники і співробітники наших клієнтів можуть проходити навчання. Ці курси активно розвиваються зараз. Крім того, у нас є сайт по нашій системі, де ми публікуємо різні статті, різну інформацію по тому, як що можна зробити. І цей сайт сильно розвивається, його можуть наповнювати різні наші спеціалісти. І там є багато досить авторських статей, в тому числі моїх, які, мабуть, ну, які спеціалістам цікаво читати. Крім того, ми проводимо постійно Zoom-конференції. Ці Zoom-конференції ми під запис робимо і викладаємо в нашій системі VDoc. VDoc дозволяє зберігати централізовану інформацію в захищеному вигляді. Таким чином, один раз зберегши, ми можемо, по-перше, поширювати цю інформацію, як в тому ж Ютубі, тільки на нашій хмарі фактично воно залишається.
І при цьому зловмисники не можуть видалити інформацію, так як це відбувається в файлових структурах. Тобто, в принципі, наші продукти зараз працюють в тому числі на нас. Це сайт, це наша CMS-система, інтернет-магазин – це наша система інтернет-магазина, VDoc – це наш файловий документообіг, який постійно розвивається і далі розвивається, дуже цікавий продукт. І система онлайн-навчання, яка дозволяє нам вчитися, вчити, і в результаті за рахунок того, що це онлайн-навчання, персонал не витрачає час, щоб зайвий раз розповісти. Інформація з'являється більш швидко в системі VDoc з наших конференцій, які ми щоденно проводимо по декілька конференцій в день під запис. І люди, які приходять в компанію, вони просто получають перелік попередніх якихось конференцій, вони їх проглядають, і тим самим персонал не витрачає час на те, щоб ввести в курс справ людину, а людина просто з двократною швидкістю може проглядати ці живі досить розмови, тому що в цьому випадку досить цікаво слухати річ, скажімо, входження в курс скорочується в 2 рази. Тобто, в принципі, інструмент дозволяє це зробити. Крім того, наша система VDoc дозволяє зберігати відео, ну, на порядки швидше, ніж це робиться в Ютубі. Це відео за рахунок того, що фактично воно зберігається в Україні, то можна туди перекидати з гігабітною швидкістю, з гігабітною швидкістю можна дивитись, без якихось тормозів і так далі. Ну, досить цікаве рішення вийшло.
От правильно, рішення самі створюють, самі їми користуються. Це, мені здається, найкращий показник якості продукту, який робиться. Сергію, які плани?
Далі плани виходу на закордонний ринок. У нас певна команда працює по різним країнам Європи, там та ж Грузія, Азербайджан в тому числі, не тільки Європа, а Польща, Болгарія, тобто, в принципі, в ці країни ми плануємо виходити. Крім того, в Україні ми розширюємось, стараємось зайняти всю нішу, яка є для BAS-систем, 1С, Microsoft Dynamics, Odoo, співпрацювати з цими всіми системами, доповнювати їх нашими рішеннями. І фактично розвивати продукти. У нас тут в планах цілий ряд нових продуктів. Це бухгалтерія, податковий облік, це фінансовий облік, це рішення для салонів краси, рішення для різних стоматологічних клінік. Рішення, які колись працювали або працюють для невеликої кількості, зараз будуть працювати в нашій хмарі на тисячі різних компаній. Ну, фактично на весь ринок, наскільки тут він є. Ну, крім того, ми найближчим часом приймаємо участь в виставці День логіста, і ці виставки у нас будуть як постійні. Ми будемо постійно давати інтерв'ю, постійно поширювати інформацію про наш продукт, тому що наш продукт досить революційний, він має ті функції, які відсутні в інших продуктах. Він кросплатформений, він адаптивний, він під різні пристрої, він з відкритим похідним кодом, не так, як 1С, наприклад, де платформа закрита, він повністю відкритий похідний код. А це продукт хмарний з самого початку і модульний, де модулі друг з другом поєднуються, спілкуються, і цей продукт дозволяє працювати програмістам, які знають Python, PHP і не тільки, поєднуватись друг з другом в одну велику систему, і таким чином ми можемо залучати сотні програмістів до нашої розробки. Тобто компанії, які звертаються до нас, получають можливість отримати безмежний ресурс для втілення їх рішень, і ці ресурси будуть розростатись. У нас будуть з'являтись партнери і за кордоном, які будуть native для тієї країни, де це впроваджується, і програмісти, які теж програмують в різних країнах. Тобто клієнти получать обслуговування в тому числі в їх країнах і в їх містах. Ну, тобто не тільки Україна. У нас досить колосальні плани, я думаю, що вони втіляться. Вони зараз втілюються успішно.
Глобальненько, глобальненько. Ну що, я можу тільки сказати, хай дійсно всі ваші плани збудуться, все, що ви запланували і ви, скажімо так, вирішили зробити, хай дійсно це станеться. І головне, не зупиняйтесь дійсно в розвитку якихось нових ще продуктів, які буде покращувати в першу чергу український бізнес, да, і буде допомагати українському підприємству, бо ми прекрасно розуміємо, що, по-перше, зараз нелегкі часи, де і після перемоги теж нам максимально треба буде швидко відновлювати країну, тому, а ви в цьому сприяєте українському підприємству, тому хай у вас це виходить, всі плани, які ви побудували, дійсно реалізуються. І дуже круто, що ви займаєтесь такою штукою. Я вам дякую, що розказали, да, презентували. Ось такий от український IT-бізнес, який з задоволенням працює навіть в таких важких умовах, створює нові продукти, нові програми і головною метою має якраз поміч саме підприємцям, в тому числі безпосередньо українським. Сергію, я вас дуже дякую за те, що ми сьогодні поспілкувались настільки, і буду радий ще почути про ваші нові досягнення і нові проекти.
Дякую.
Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Сьогодні ми говорили про IT-індустрію, про IT-сферу, про розробку продуктів саме IT-сфери, яка допомагає українським підприємцям. Рудюк Сергій Анатолійович, директор компанії K2, розказував про свої рішення, про свої класні продукти, ну і про свої грандіозні плани. Друзі, експертна думка із задоволенням розповідає про український бізнес і будемо із задоволенням розповідати про український бізнес всій країні, для того, щоб ця країна процвітала разом з українськими підприємцями. На цьому закінчуємо. До нових зустрічей.
Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не зупиняється в своєму пориві допомагати українському бізнесу, розказувати про це всій країні. І сьогодні експертна думка завітала до нашого гостя Рудюка Сергія Анатолійовича.